Чуда стаються. Доктор Марк був відомим онкологом. Одного разу він вилетів на важливу конференцію в інше місто, де його повинні були нагородити премією в галузі медицини. Однак через годину після зльоту сталася аварійна посадка в найближчому аеропорту. Доктор орендував машину і поїхав на конференцію. Однак незабаром після того, як він виїхав, погода зіпсувалася і почався сильний вітер. Через сильний дощ в навігаторі пропав інтернет. Лікар звернув не туди і заблукав. Після 2 годин їзди він зрозумів, що заблудився. Доктор відчув себе голодним і жахливо втомленим, тому вирішив пошукати, де б зупинитися. Нарешті він наткнувся на невеличкий будинок. Зневірившись, він вийшов з машини і постукав у двері. Двері відчинила жінка. Лікар розповів, що сталося, і попросив її скористатися телефоном. Однак жінка відповіла йому, що у неї немає телефону, але він може зайти і почекати, допоки погода не покращиться. Голодний, мокрий і втомлений лікар прийняв її пропозицію і увійшов. Жінка поставила йому гарячий чай і сказала, що піде молитися. Доктор Марк посміхнувся і сказав, що він вірить тільки в працьовитість. Сидячи за столом і попиваючи чай, доктор спостерігав за жінкою в тьмяному світлі свічок, як вона молилася поруч з дитячим ліжечком. Лікар розумів, що жінка потребує допомоги, тому коли вона закінчила молитися, запитав її: «Чого саме ви хочете від Бога? Невже ви думаєте, що Бог коли-небудь почує ваші благання?» Жінка сумно посміхнулася і сказала: «Дитина в ліжечку мій син, який страждає від рідкісного типу раку, і є тільки один лікар, його звуть Марк, який може вилікувати його. Але у мене немає грошей, щоб дозволити собі його. Крім того, доктор Марк живе в іншому місті. Бог досі не відповідав на мою молитву, але я знаю, що він допоможе, і мою віру нічого не зломить». Ошелешений і втративши дар мови, доктор Марк просто розплакався. Він прошепотів: «Бог великий». Він згадав все, що з ним сьогодні відбулося: несправність літаку, проливний дощ, через який він збився з дороги. І все це сталося через те, що Бог не просто відповів на її молитву, а й дав йому шанс вийти з матеріального світу і дав можливість допомогти бідним нещасним людям, у яких немає нічого, крім молитви.